Добрий вечір, українська громада. Сьогодні, 13 квітня 2014 року, в мене до вас термінове і дуже важливе звернення. Я Артюх Игорь, доброволець самооборони Майдану. Ось підтвердження, що я це я, можете подивитися, все серйозно. У мене серйозне звернення. Стосується воно військових складів, що знаходяться в місті Соледар біля Артемівська. В цих соляних шахтах знаходиться один з найбільших складів зброї автоматичної. Там знаходиться приблизно третина всієї зброї, що є на Україні. І коли сьогодні москалі атакують зі сходу, є велика вірогідність захоплення зеленими чоловічками або якимись терористами, або місцевими колорадами цього складу. І потім ця зброя буде використана проти нас. Часу у нас вобмаль. Тому всі, хто можуть вплинути на те, щоб до тих людей, від кого залежить захист цих складів, хто може це зробити, тобто повідомте їх, розповсюджуйте цю інформацію, що є така небезпека. Тобто це не є якась таємна інформація, все всі знають, але треба нам піднімати шуміху, щоб потім наша тимчасова влада не сказала нам, що а ми цього не знали. Бо якщо ми це знаємо, то вони це знають точно. І далі, також це стосується мешканців Артемівська, мешканців Соледару. Об'єднуйтесь, може, треба створити якісь мітинги, може ще якісь, щоб стати реально на захист цих складів. Значить, далі. Якщо, значить, є у вас такі активісти, якщо ви бачите, дивитесь цей ролик, ви людина активної позиції, ви знаходитесь в Артемівську, Соледарі, в общем, в тих краях. Але дивитесь і не знаєте, що робити. Значить, є у нас контактні телефони нашого сотні самооборони Майдану. Ми вам розкажемо, покажемо, повністю проконсультуємо, що треба робити. Перше, або пишіть до мене в контакт, або давайте скажемо зараз телефони. Значить, записуйте. Перший телефон сотника, який є Роман у нас.
067.
Так, ну, 067.
59.
59.
321.
321.
64.
64. І другий сотник Олександр. Кажи. Люди, значить, поки що такі дуже серйозні, не хочуть світити перед всім інтернетом свої обличчя, тому виступаю я. Але у мене за спиною дуже поважні, дуже серйозні люди.
050.
Так, 050.
68.
68.
42.
42.
017.
017. Це ще один сотник 40-ї сотні самооборони Олександр.
Отже, ми зараз знаходимось в Харкові. Ой, в якому Харкові? В Херсоні. І закликаємо всю Україну, і навіть не тільки Україну, навіть тих, хто живе в різних країнах, встаньте на захист революції, піднімайте галас в інтернеті, кажіть, що ось є військові склади, які нам треба захистити, піднявши шуміху навколо цього. Дякую за увагу, слава Україні!